Багато хто каже, що це Volvo, а багато хто каже, що це до Volvo навіть близько немає. Як, що думаєш? От ти їздиш на ній.
В тій кабіні вже Volvo стоїть, я так.
Volvo вже схоже.
Ну, А менша кабіна, то там уже, як сказати.
Ну, але нормальна машина така.
Ну, нормально, не.
Розхід скільки? 40?
Та ну ти що, 40?
Скільки?
30, 31, 26, 28 буває. Ну, серйозно кажу.
Понял? Машина нормальна. І
Те, що будуть хейтити, то хай хейтять, знаєш.
Але по бере.
Але я по факту, Ну, по факту бере, то по 30, 32, 33 це потолок.
Ну,
Ну, а зимою то температура ще залежить, там повітря. там,
Ну, ясно. Я вважаю, що машина така ціна якість. Типу, роботяжка, да, сильно не мозги не компенсує.
Ні, нормально, нормально. Серйозно, місця, ні, місця хватає.
Ну так, будете знати. Скільки вже наїздив?
Це ж таки наїздив. Брали пробіг 400 тисяч, то вже зараз маю 75.
А куди їздиш в основному?
Чехія.
На Чехію, так? Да? О, там ставок немає.
Та є там ставки.
Скільки, який фрахт останній?
<laughs> Не буду казати. Хлопці, не буду казати, бо то.
Не буду казати. Нема зараз ніде ставок, коротше, не роз...
Немає, є ті ставки. Є.
Є, да. О, бачиш, значить є в людей. Той, хто не хоче казати, в того є.